Ви знаєте, кожен день е, намагаюсь вивчати, прочитати щось нове з своєї е, спеціальності, з вирощування, з агрономії. І так, я е, роблю курс навчання, там, наприклад, у мене було курс вирощування цибулі озимої, зараз курс навчання вирощування помідорів в теплиці е, перший оберт. І знаю, що от курс я зробив, і там позавчора, вчора, сьогодні читаю якусь нову інформацію, знаходжу і розумію, що щось можна додати в цей курс, в це навчання, тобто це нова інформація, котра покращує результати. Потроху, якісь один, два, три відсотки, але покращує, а для когось це може бути лімітуючий фактор, це буде подвоєння а, врожайності, якщо це є це саме лімітуючий фактор. Ця інформація, котра нова. Чим більше читаєш, тим більше розумієш, що буває такий момент, що, мабуть, я знаю все. Потім читаєш таке, о, скільки ще багато треба дізнатися. І тому я так розумію, що в телеграм-каналі, там, де буде проходити курс навчання, ту інформацію, котра з'являється після того, як створив я курс, вона буде окремо, без відео, окремо дублюватися і доповнювати ту інформацію, котра вже є в відео. Тобто виставляється відео, ви його дивитесь, і далі ще рекомендації, котрі не війшли в це відео, вони будуть доповнюватись. Можливо, у когось там будуть інші випадки або інші схеми, щоб влаштовувати життя для рослини. Кожен день навчання і розуміння того, що інформація, котра була, вона дійсна, але її можна доповнити і в себе вдосконалювати.